Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Viper 150, у нас нове відео. І сьогодні у нас дальняк. Компанія у нас просто суперова. Це мотоцикл Viper 200, мотоцикл Дракон 200 та мотоцикл Dragstar 400. Хоч один мотоцикл є не китайський серед нашої компанії. Сьогодні ми знаходимося у дуже красивому місті, це уже Карпати, село Микуличин. Це вже за Яремче ми заїхали. І пакуємося ми вже додому. Будемо відправлятися потихеньку додому, дорога не близька, зовсім не близька. І також перед початком подорожі хочу вам рекомендувати мого друга Тараса, який їде на мотоциклі Dragstar 400. Ось він зараз, я вам його показую на відео. Крутний час для країни. Він взяв зі своїм другом гараж в оренду і відкрили вони там чистку машини, поліровку машини. Ось це є Тарас, який зайнявся цією справою у такий нескладний час нашої країни. Хлопці просто красавці. Тож, кого будуть цікавити їхні послуги, пишіть у коментарях. Ну а ми направляємося додому. Дорога зовсім не близька. Сьогодні ми будемо їхати через такі міста: Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький. Та до Вінниці ще від Хмельницького є що їхати. Кілометрів за 600 ми десь сьогодні накатаємо, я думаю. Мотоцикл Дракон 200 буде їхати попереду, я посередині, ну а Тарас буде ззаді. Мій друган дуже хорошо орієнтується по картах, тому він нас веде, показує дорогу. Починаю я з останнього ролика. Хочу вам відразу показати Карпати, які вони є, красиві. Ну а потім уже буду випускати всі остальні ролики, які у мене є. Засняв по дорозі. Скажу вам так, дорога абсолютно нелегка. Виїхали ми в суботу, виїхали ми не з самого ранку, поки чекали Тараса, виїхали, напевно, стартанули в годин 10 ранку, якщо не пізніше. Поїхали ми через села Тульчин, Шпиків, Шаргород, Воні Курилівці, Кам'янець-Подільськ, Чернівці. В суботу ми проїхали немало кілометрів. Потім шукали ми ночлег в Чернівцях. Точніше, ще від Чернівців нам прийшлося поночі їхати до того ночлега, теж десь більше 100 кілометрів мінус. І подивіться, які ось неймовірні красоти. Гори, в горах я перший раз, а ще з такою шикарною компанією. Вайпер 200, мотоцикл Дракон 200 та мотоцикл Dragstar 400. А красоти просто тут вражають, що я вам хочу сказати. А в неділю ми вибрались уже до цього села Микуличин, ближче до гір. Така от річушка є.
А дорога тут просто шикарна, як ви бачите. Зараз наша задача вибратися з цих гір. Тому що поки ми зранку збиралися, ніби розпогоднювалося, то вже зібралися, знову хмари набігли. Тому що коли ми їхали до цього села, нам було до нього більше 100 кілометрів, то ми попали під дощ. І не просто дощ, ми промокли до самої нитки. Більше часу ми їхали просто під дощом. І дощ був дуже немаленький, я вам скажу. Але добре, що хоч набрали багато з собою одежі, вона дуже пригодилася. Подивіться, які красоти. В суботу ми знімали готель, і нам обійшовся на трьох 900 гривень. Це, в принципі, не так дорого. Але що я вам хочу сказати, ці красоти, що я зараз бачу, вони того коштують. Домик, який ми покидали, тільки що обійшовся нам 700 гривень. Трьох. Тут ми ще заказували сауну. Щоб не сауна, ми вже сьогодні б кашляли, скоріш всього. По такій дорозі їхати просто шикарно, що я вам хочу сказати. Гори просто вражають. Давно ми готувалися до цієї поїздки і нарешті вона відбулася. Що я вам хочу сказати по поводу китайських мотоциклів Viper 200 та Dragon 200. Можна на них їздити на дальняки чи ні? Так, звичайно, можна їздити на них на дальняки і навіть відчувати себе комфортно в дальняках. Але, що я вам хочу сказати, вони мало потужні, тому на велику швидкість на них не розраховуйте. Назад додому ми збираємося їхати тільки по трасі, по хорошій трасі, а не через село, тому що це набагато скоріше в селах, як ми поїхали в суботу. Заїжджали ми також в Кам'янець-Подольськ, там дуже красиво бачили замок. Отакі отут місцеві красоти. Я повністю задоволений цією подорожжю. Навіть не зважаючи на те, що ми їдемо на китайських мотоциклах. А мій китайський мотоцикл вже проїхав 9 тисяч. Цією поїздкою то буде більше, коли ми доїдемо додому. Зранку тут просто холодрига, 13 градусів. Куталися ми дуже добре, брали всю одежу. Мокру одежу ми висушували в сауні. Якби одежа не висохла, було б повний капець. А так хоча б ми їдемо в сухій одежі. Також не забуваємо коментувати дане відео, ставити лайки, ставити дизлайки, підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150. І ми їдемо далі. Направляємося в сторону дома. Дорога зовсім не близька.
Пишіть у коментах, наскільки далеко ви їздили на китайських мотоциклах. За мотоцикл Dragstar 400 я нічого не можу сказати. Єдине, що можу сказати, що там є два циліндра. Туман, на горах туман. Аби тільки дощ не накрив. Тому що коли ми видвигалися, підійшли хмарки. І не хочеться їхати другий день під дощом. А додому є що пиляти, я вам скажу. Тож, кому сподобалось дане відео, обов'язково ставимо лайки, коментуємо його, підписуємося і чекаємо мої наступні відео. Усім пока, з вами був вайпер 150. До нових відео.